О, всім привіт! Як вам ці апетитні желе? У мене для вас гарні новини. Хто краще їх намалює, то їх і отримає. Все зрозуміло, ми готові приступати. Насамперед я візьму ножиці і виріжу баночку. Трафарет готовий. Тепер можна взяти валик та нанести на нього фарбу. Почну з червоного кольору. Він мій самий улюблений. За допомогою мого трафарету я зможу намалювати баночку не тільки ідеально рівно, а ще й дуже швидко. Далі на черзі помаранчевий колір, а за ним підуть і всі інші кольори веселки. Ох, ви тільки подивіться, яка краса виходить. Тепер візьму маркер. Ай, взагалі-то це було боляче. Нічого собі, у Софі виходить набагато краще, ніж у мене. О, придумала. Для початку мені треба намалювати ось такі трубочки для кожного желе. А потім за допомогою лінійки обережно їх згорнути. Все буде дуже гарно та прикольно. Та-дам! Час закінчується і стоп! Показуйте роботи. Ми готові. Ну що ж, Софі, подивимось. Так, навіть дуже непогано, молодець. О, велике дякую, я старалась. Майлі, твій малюнок виглядає якось. Чекайте, це ще не все. Ось це так! Браво, Майлі! Ти перемогла! Ура, велике дякую! Швидше отримай свій приз. Ось це так! Як же здорово! Почну з рожевого. Отак. А тепер спробуй ось цей. Ух ти! Це смакота! А тепер червоний. А тепер помаранчевий. Це так смачно. Просто пальчики оближеш. Що? Я рада, що тобі подобається. Ох, бідолаха, жує папір. Ну, добре, треба надути бульбашку. Ой, нічого собі, як забавно вона луснула. От умора. Вчитель. Я тут, і у мене для вас новий подарунок. Ауч. Ой, він не забився? Не знаю. І я в порядку. А ось і ваше наступне завдання і приз. Супершвидкі ролики. Клас! Я обожнюю кататись на роликах, тому я просто зобов'язана їх отримати. Ой, ні, мені зовсім не подобається.
І так, я візьму свій кросівок і зафарбую його в рожевий колір, щоб він став схожим на ролики. Погодьтесь, це буде дуже оригінально та прикольно. А сюди треба додати чорних деталей. Чогось не вистачає. О, точно! Ви вже здогадались, про що я? Першим ділом мені знадобиться кола, котру я вип'ю. Яка ж вона смачна! Відірватись неможливо. Ну а тепер візьмемо гарячий пістолет з клеєм і приклеїмо кришечки до черевика. От тепер і колеса є. Клас! Ой, а що це задумала Майлі? Я теж пофарбую свої кросівки, але зроблю це набагато швидше та оригінальніше, ніж Софі. Потрібно просто опустити взуття в таз із піною та барвниками потрібного кольору. Мої кросівки вмить стануть рожевими. Треба тільки змити піну у воді. Готово! Ну яка краса! Здорово, правда? Що? Нічого собі, як круто! Дякую, Софі, але це ще не все. Щоб зробити колеса, я візьму чупа-чупси. Потрібно тільки склеїти їх рожевим скотчем, і вийде навіть дуже круто. Та-дам! Ми закінчили, вчитель. Ого, які ви швидкі. Так, подивимось. Софі, дуже гідна робота. Ти молодець. А що там у Майлі? Зрештою, схоже на ролики, але не схоже на ці ролики. Тому перемагає Софі. Я перемогла? Майлі, ти чула? Ой, а де ролики? Нічого собі, вони вже у мене на ногах. Як же круто! Тепер я можу кататися скільки завгодно. Так, поїхали. Тільки обережно, не впади. Упс. Що це за рожева скринька? І наступне завдання – лялька Барбі. Красуня, правда? Я просто обожнюю Барбі. І я. Ну що ж, час пішов. Ей, дівчата! Неймовірно. Прокиньтесь, час вже пішов. Рота, підйом! Ой, щось ми замріялись. Нам час малювати. Вау, скільки тут косметики! З глузду з'їхати, клас! Мабуть, я візьму великий пензлик і рум'яна. А тепер підрум'яню щічки. Ще я обов'язково намалюю губи і, звичайно ж, нанесу рожеві тіні. Підфарбую вії туш'ю. І для повної краси мені не вистачає тільки блискіток. Ну, як я виглядаю? Вау, що це за красуня? Треба зробити більше селфі на згадку.
Подивлюся, чим там займається Софі. Ого, яка класна лялька у неї виходить. О, здається, я придумала, як зробити яскраве вбрання для Барбі. Я візьму клей для нарощування вій і намалюю ним рівний та акуратний контур сукні. Упевнена, вийде просто чарівно і нереально гарно. Ну а тепер можна додати ці рожеві блискітки. Зараз подуємо і... Та-дам! Нічого собі! Яка краса! Ну що ж, залишилось тільки намалювати ручки олівцем для брів. Да уж, я, мабуть, Софі програю. Хоча зачекайте, до мене прийшла геніальна ідея. Ну що ж, як я вам? Лялька Майлі до челенджа готова. Залишаються останні секунди. Та все. Дівчатка, настав час показувати ваші роботи. Софі. Як вам мій малюнок? Здається, дуже схожа на Барбі. І справді, ти молодець, Софі. А як справи у Майлі? Салют, вчителю. Ну, як я вам? Ого, ось це Барбі. Насправді це я, Майлі. Я просто переодягнулась у ляльку. О, що це я? Майлі, ти незрівнянна, і це твій приз. Велике дякую, вчителю. Я завжди мріяла про таку ляльку. Ну що, скажи сир. А от мені сумно, я старалась. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ми завжди раді новим друзям. Пишіть в коментарях, який челендж ваш самий улюблений. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!